У селищі Глибока, що на Буковині, відбувся п'ятий етап Кубку України із мотокросу. Поліна Сахарієва, юна чемпіонка України із кантрі мотокросу, мешканка Гвіздця, посіла перше місце у своєму класі і стала беззаперечною переможницею.
Поліні Сахарієвій з дитинства подобаються мотоцикли та швидкість. Любов до екстремального спорту прищепив їй батько Сергій Сахарієв, який завжди брав доньку на всі змагання. Сьогодні дівчина жартує, що перше місце, яке вона виборола на перегонах з мотокросу, лише початок її спортивної кар'єри.
Багато разів їздила на змагання. Це вже <laughs> я не знаю навіть, яка по числу гонка. Займаюся 2 роки. Мені він подобається, я тільки від нього отримую таке задоволення. Я хотіла займатися там співом, танцями, але мотокрос подобається найбільше. Ну, результат такий собі. Тільки чемпіонка України поки що. Плануємо далі їхати на Європу і стараємося завоювати Європу, потім там далі буде видно. І ще хотіла подякувати, нам на цю гонку дуже сильно поміг Ільчишин Ігор Федорович соляркою, фінансами, обіцяв допомагати надалі.
Анастасія Кулінська приїхала з Житомира для участі у чемпіонаті. Західна Україна дуже подобається дівчині, тому на пропозицію взяти участь у перегонах погодилась одразу. На буковинській землі вона виборола друге місце.
Я вже їздила на декілька змагань, займаюся менше ніж півроку. Мені подобається цей вид спорту, і я дуже хочу займатися надалі і їхати на інші змагання. На цьому Кубку України, на цьому етапі я зайняла друге місце і планую поїхати на наступне змагання в Верхній Вербіж.
Цієї неділі у Верхньому Вербіжі в урочищі Дученкове відбудеться Кубок України з мотокросу за участю кращих спортсменів країни. Початок змагань об 11 годині.